Зараз розкладемо по поличках. Хочеш впливати? Слухай. Ефект справедливої угоди. Купи два, отримай третій безкоштовно. Торгові компанії змушують вас витратити більше, видаючи це за щедрість. Маніпуляція контекстом. Фото з протесту, але без дати. ЗМІ подають старі кадри як нові, щоб підкріпити потрібний наратив. Гра на цікавості. Хочеш знати секрет успіху? Інтернет затягує вас клікбейтом, обіцяючи відповіді, яких часто немає. Фальшива близькість. Привіт, це я, твій друг із мережі. Боти чи реклама вдають людяність, щоби розслабилися і довірилися. Ефект золотої середини. Ми не крайнощі, ми розумний вибір. Політики чи бренди позиціонують себе як компроміс, щоб здаватися надійними. Нав'язування провини. Не купив – шкодиш природі. Компанії тиснуть на совість, щоб змусити вас купувати правильні товари. Штучний ажіотаж. Усі говорять про це. Соцмережі розганяють тренд, який часто створений штучно, щоб ви приєдналися. Маніпуляція тишею. Про це ніхто не говорить. ЗМІ замовчують важливе, щоб ви навіть не знали, про що думати. Ефект першоджерела. Ми перші це повідомили. Телебачення видає себе авторитетом, хоча інформація може бути неперевіреною.